Придумала чергову клітинну аналогію. Намастилась кремом, вдягнула піжамку, лягла спати, але все одно вирішила записати зразу відео, щоб не забути. Отже, якщо ми уявляємо нейрон як Шерлока Холмса, то клітини глії, особливо астроцити, варто порівнювати з доктором Ватсоном, без якого інтелектуальний процес у Шерлока Холмса був би явно гіршим. Тому що Ватсон допомагає, Ватсон слідкує за тим, щоб у Холмса не було передозів і усіляких інших неадекватних форм поведінки, там, де він може це проконтролювати. І загалом це дуже важливо. Можна, звісно, піти ще далі і знайти інші аналогії для інших клітин глії, тобто згадати олігодендроцити, згадати мікроглію, і там ще теж трошки погратись, можливо, є сенс назвати олігодендроцити місіс Хадсон, тому що вона забезпечує затишок і забезпечує оточення. І, можливо, те, що олігодендроцити роблять мієлінову оболонку, виділяють мієлін навколо відростків нейрона, можливо, це можна було б якось іще порівняти. Це вже не так красиво, не так клацає в голові, як Шерлок і Ватсон, звісно, але отака, отака от аналогія, кому треба, користуйтесь.